Вітаю вас, мої шановні рибки! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перший місяць весни, на березень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць та реалізувати плани. Місяць буде дуже насичений, я би сказала, що він буде доленосний, і саме він покаже, які будуть подальші місяці і рік. Тож для енергообміну поставте лайки, дуже буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі. Якщо ви ще не підписані і відео сподобається, то можете підписатися та пересилати його своїм рідним та знайомим. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Можна дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також за знаком сонця та місячним знаком. Діток ми дивимося саме за знаком місяця, адже він символізує материнство та дітей. Якщо ви не знаєте свій асцендент, то можете написати в коментарях під цим відео свою дату, обов'язково час та місце народження, і я вам допоможу розібратися. Березень сповнений великою кількістю подій. На нас чекає весняний коридор затемнень, весняне рівнодення. Планета Венера, яка символізує взаємовідносини, буде в ретроградному русі. Меркурій також буде переходити в ретроградний рух. Чорний місяць змінює свій знак на кілька місяців, а також Нептун, вища планета, буде переходити на довгий час в знак Овен. Більш детально про все це зараз поговоримо. Почнемо ми із 1 березня. В цей період Венера буде у стоянні, тобто акцентуються теми, які торкаються взаємовідносин, фінансів, наших бажань, всього, що дає нам радість, гармонію. В стоянні вона буде в вашому другому секторі, і вже 2 березня вона буде переходити в ретроградний рух до 13 квітня включно. І за цей період вона буде проходити коридор затемнень в ретроградному русі. Розвертатися в ретрорух вона буде в вашому другому секторі, в знаку Овен. Тут вона стійка амазонка, може бути дещо імпульсивна, із палкими бажаннями. І оскільки вона ретроградна, то сприятливо щось переглядати, особливо, оскільки це другий сектор, вашу самооцінку, ваші таланти, не боятися проявлятися, якщо ви виступали або ж хотіли. Це чудовий період зробити це повторно. Сприятливий період також для повторних зустрічей із вашими знайомими, а також клієнтами. Другий сектор ще відповідає і за наші ресурси та гроші, які зароблені власною працею, тож можете переглядати і своє фінансове положення, свої джерела доходів. А з 27 березня Венера буде переходити в ретроградному русі в знак Риби.
В ваш перший сектор. В цей період ви можете аналізувати свої взаємовідносини з іншими людьми, те, як ви себе показуєте людям, позиціонуєте, ваші навички. Перший сектор пов'язаний із вашою зовнішністю та іміджем. Ви можете повертатися до того стилю, який у вас був колись, або ж це може бути просто перегляд гардеробу і зміна його на весну. Більш детально у мене є окреме відео «Петля Венери», також зніму ще окреме відео щодо цієї важливої події. А також Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Сонце – це наше его, а Юпітер – це планета, яка все розширює. І в напружених аспектах вона також розширює із надмірністю. Торкатися цей аспект буде вашого четвертого та першого секторів, тобто можуть бути лінощі, надмірні витрати або ж підвищена конфліктність, яка стосується вас як особистості та вашої сім'ї. Тож будьте уважними до своїх рідних. Це може бути і загострене питання, пов'язане із вашим місцем проживання або ж роботою на дому. І це може бути вирішення сімейних питань, яке буде торкатися і паперової справи, і юридичних угод. Також може бути і підняте питання, пов'язане із нерухомістю в плані здачі в оренду або ж купівлі-продажу. 3 березня Меркурій, який символізує наше мислення, інформацію, спілкування, буде переходити в знак Овен. І тут думки стають уже більш швидкими, імпульсивними, дуже багато може бути інсайтів, і оскільки він переходить в ваш другий сектор, то все це буде пов'язано із фінансами та ресурсами. Чудовий період для того, щоб ви виступали. Це робота голосом. Заявляйте сміливо про себе, показуйте свої таланти, проявляйте творчість. Чудовий період для покупок за кошти, які ви заробили власною працею. Кардинально нового нічого краще і вагомого не купляти, але якщо ви щось давно хотіли, особливо якщо це будуть предмети розкоші, антикваріату, тоді це сприятлива можливість. А також це і хороший час для зустрічей, укладання угод, особливо короткострокових. 5 березня Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, планети трансформації та кардинальних змін. І торкатися він також буде вашого 2 та 12 секторів. Тобто можуть бути зустрічі із людьми здалеку, або ж гарна звістка здалеку. Це може бути і отримання інвестицій, або ж гарна звістка, або фінансування від людини, яка інкогніто може залишитися, від таємних прихильників. Це може бути і сприятлива нагода отримати важливий документ, що пов'язаний з імміграцією та за кордоном. Сприятливий час для звернень до езотерики, психології, оскільки другий сектор – це сектор ресурсів, в тому числі і здоров'я, а 12 – це також психологічне, ментальне здоров'я, то хороший період пройти обстеження або ж поїхати в ретрити, в санаторії, приділити увагу своєму здоров'ю. 8 березня Сонце буде в аспекті удачі до Марсу. Сонце – це наше я, а Марс – це активність, рішучість, ініціатива, наші дії. Торкається цей аспект першого та п'ятого секторів, тобто вас як особистості та всього того, що вас надихає. Це дім радості, дітей, кохання, свят. Це ж також чудовий період для відпусток, особливо для відпочинку активного, для організації свят, для впровадження творчості в свою діяльність. 12 березня Сонце буде у з'єднанні із Сатурном в вашому першому секторі і відкривається новий річний цикл Сатурну. Там, де Сатурн, планета відповідальності, законів та порядку, там будуть від вас вимагати великої дисципліни, наполегливості, стійкості. Тож перед вами велика відповідальність полягає саме за прояв себе. Приділіть увагу собі. Хороший період для наполегливої праці, просування себе, своїх інтересів, для того, щоб закласти фундамент подальшого розвитку на найближчий період. Плануйте все, що пов'язано із вашою діяльністю. Це може бути заключення важливих угод, важливі знайомства. 14 березня відкривається весняний коридор затемнень місячним затемненням. Тобто в цей період ми будемо спостерігати повню, але оскільки вона поблизу кармічного місячного вузла, то вона набагато сильніша. І в цей період ви можете отримувати результати, або ж прийде ясність в темах партнерства, оскільки місяць буде в вашому сьомому секторі. В цей період ви можете з'ясувати, яка людина поряд з вами, чи дійсно вам потрібен цей партнер, або по шлюбу, або по бізнесу. Це може бути і підписання важливої угоди, над якою ви давно працювали. Також зараз, оскільки Меркурій в стоянні, а із 15-го він буде в ретроградному русі, то можуть бути підписання дуже важливих документів. Нового в цей період ми нічого не починаємо. І з 15 по 20 березня тим більше будуть нульові сонячні дні. Це щось схоже на місяць без курсу. Тобто в цей період ми лише підводимо підсумки і аналізуємо те, що отримали в результаті місячного затемнення. Це також можуть бути результати від вашої діяльності, можливі спільні проекти із вашими партнерами, або ж ви можете отримати результати від вирішення певного юридичного питання. Також 15 березня Меркурій буде переходити в ретроградний рух до 7 квітня включно. Ретроградити він також буде у вашому другому секторі, тобто це сприятлива можливість переглянути свої ресурси, свої цінності, в тому числі самоцінність, самооцінку.
І джерела ваших доходів. Це може бути і перегляд бюджету. Ви можете проаналізувати, що дає вам дохід, що не дає, і в результаті зробити відповідні висновки. А з 30 березня Меркурій буде переходити в знак Риби, ваш перший сектор. І тут уже буде аналіз саме ваших навичок, що потрібно вам допрацювати, щоб отримувати більше. Як потрібно себе позиціонувати, щоб знайти ті джерела доходів, які будуть вас забезпечувати і давати можливість проявляти свої таланти. 17 березня буде важлива подія, адже Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом і саме в вашому знаку. Тож в цей період ймовірні нові можливості, новий досвід, адже вузол Раху вказує на шлях еволюції. Може бути складно, може бути страшно, але цей період потрібний для того, щоб ви просувалися далі. Це потрібно для розвитку вашої душі та виконання поставлених задач. Оскільки вузол Раху в вашому першому секторі, то вам, відповідно, потрібно більше уваги приділити на власні бажання та потреби. Також 19 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, теж у вашому знаку, в останніх градусах. Тобто в цей період у вас буде дуже сильна інтуїція. Ви можете реалізувати свої мрії. В той же час потрібно проявляти благодійність, милосердя, допомагати іншим, не боятися просити допомогу також у інших людей. Це період сприятливий для медитації та молитви, для відвідування місць сили. В цей час ви можете реалізувати задумане. 20 березня, коли Сонце переходить в знак Овен, ваш другий сектор, відкривається період весняного рівнодення, і в північній півкулі з астрологічної точки зору настає офіційно весна. Дуже енергетично потужний день. В цей період можна планувати все, що ви хочете на рік вперед. Більш детально зніму обов'язково окреме відео на цю тему. А 22 березня Сонце знов буде в з'єднанні, але вже з Венерою в вашому другому секторі. Відкривається новий цикл Венери. Вона буває в одному знаку кожні 8 років, тобто відкривається можливість на наступні 8 років щось організувати, переглянути, допрацювати в темах ваших ресурсів та фінансів. 25 березня буде повторно гармонійна взаємодія між Меркурієм та Плутоном, що дасть вам можливість отримати винагороду або ж гарну звістку, гроші, пов'язані або з таємною діяльністю, або через підтримку від людей іздалеку. 27 березня Геката або ж Чорний місяць, який символізує тіньову сторону нашої особистості, А це та невидима для нас сторона місяця, яка вказує на наші можливі острахи. Це фіктивна точка, яка буде переходити в знак Скорпіон, ваш дев'ятий сектор, і може давати або зацикленість, або острах, які пов'язані з усім іноземним, за кордоном, вищою освітою, із вашими знаннями та філософськими поглядами. Це можуть бути і острах того, що ви не відчуваєте підтримки від наставників, може бути заплутаність ідеологічних поглядів, вам може здаватися, що вас ніхто не підтримує, вам не вистачає авторитету проявляти себе, у вас недостатньо знань. В знаку Скорпіон чорний місяць може давати багато остраху, критичності, придирства і недовіри. Але це лише може так здаватися, така хитра дія чорного місяця. Більш детально обов'язково зніму окреме відео на цю тему і розкажу, як можна пропрацювати даний аспект. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, щоб не пропустити важливу інформацію. Адже чорний місяць – це одна із кармічних задач. Чорний місяць є в кожній натальній карті. І кожного разу, коли він тим чи іншим чином торкається нашого життя, це сприятлива можливість її пропрацювати, зробити чорний місяць білим, тобто подолати всіх внутрішніх демонів і стати на шлях світла. 29 березня буде сонячне затемнення в вашому другому секторі, яке закриває весняний коридор затемнень, але воно ще буде максимально сильно діяти впродовж наступних 2 тижнів, поки буде зростати місяць, а результат від цієї взаємодії буде впродовж наступних 6 місяців. В період сонячного затемнення, це молодик поблизу кармічного місячного вузла, ви можете відчувати зміни, прилив енергії, сприятливі можливості, які торкаються фінансової сфери, ваших ресурсів, здоров'я та прояву ваших талантів. Тож я бажаю вам успіхів і допомоги Всесвіту. А 30 березня Меркурій буде переходити в ваш перший сектор і буде давати вам можливість повторних зустрічей з тими людьми, яких ви знаєте, перед підписанням важливих угод, перегляду ваших навичок та іміджу. В цей же день Нептун буде переходити в знак Овен, ваш другий сектор. Там, де Нептун, там всього багато. Може бути взаємодія з іноземними представниками, збільшується кількість вашої взаємодії з клієнтами, з партнерами, збільшується і можливість отримати фінансову винагороду, а також сприятливо проявляти творчість у вашій діяльності. Я бажаю вам успішного місяця, реалізації ваших планів найкращим чином для вас. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.